Вітаю, друзі, на майданчику AutoPOINT. У нас на продажі є отакий чудовий Nissan Rogue Sport. Але по суті це той же Nissan Qashqai, е, просто свіжіших років, і просто він приїхав до нас з Америки. Е, до речі, на цей автомобіль змінена ціна, е, знижена на майже пів тисячі доларів. Це дуже приємна новина, як до речі. І я хочу вам сказати, що якщо ви берете Qashqai дизельні, там, наприклад, одинадцятого року там в бюджеті тринадцять тисяч, то я думаю, чому би не додати ще пару-тройку тисяч доларів і купити собі отакий вже вісімнадцятого року з пробігом сто двадцять сім тисяч, бензиновий і ще й на автоматі. І той самий Nissan Qashqai, чому би і ні. Відмінний стан, гарний світлий білий колір, лінзована оптика, величезні кольоса шістнадцять, гарна зимова гума в автомобіль має. Це коротка у нас база. Виглядає симпотно, приїхав він з мінімальними пошкодженнями з Америки. Плюс у нас непогана комплектація. Це у нас Nissan Rogue Sport і ще й великий його плюс в тому, що він на повному приводі. І тепер ходімо подивимося, що є в салоні. Автомобіль має комплектацію з повними електросклопідіймачами, електрорегулюваннями дзеркал заднього огляду. Тут у нас кондиціонер, невеличка така мультимедіа, простенька. Автомобіль великий плюс того, що він на автоматі. У нас є мультикермо, голосове керування до нашої мультимедії. Дивіться, кермо у нас в дуже чудовому стані. До речі, двигун працює дуже тихо. Це у нас двохлітровий звичайний атмосферник з прямим вприском. Автомобіль проїхав всього-навсього сто двадцять сім тисяч кілометрів. Я вважаю, що для цього двигуна це зовсім небагато. Салон автомобіля виконаний із текстилю, який зберігся до сьогодні в дуже файному стані. Автомобіль всього-навсього п'ять років. І, як бачите, він не зачуханий, салончик акуратний, царапін на панельки нема. Е, також у нас в салоні зустрічаються такі елементи шкіри, як на підлокітнику, і на дверних картах також моменти є. Посадка у нас е, зручна, підлокітничок є з підстаканниками, в принципі, місця хватає, не прям, щоб його було забагато, але сісти комфортом вам місця вистачить. Також тут є у нас вставочки зі шкіри на дверних картах, дефлектори працюючі, е- і стан салону ззаду також у нас чудовий. Так виглядає автомобіль ззаду на повному приводі. Є у нас камера заднього огляду для зручності парковки, також великий плюс. Такий багажничок. Ну, багажничок, в принципі, такий самий, як і на дорестових е, кашкаях. В принципі, то все те саме. Може, хіба трошечки більше, я так дивлюсь, у це місце в дорестайлінговому кашкаї, а це така підкладка, ступенечка така є. Це у нас докатка, інструменти, наче як є. Докатка в новому стані, її, напевно, жодного разу не діставали. Це й добре, значить, випадків не було. Ось у нас і серце автомобіля, двохлітровий атмосферний двигун, працює доволі тихо. два літра, знаєте, працює доволі тихесенько, собі акуратненько. Кондиціонер у нас все працює, масло на місці. До речі, в цьому автомобілі є функція відключення повного приводу, що теж є великою його перевагою. Ну тож, друзі, я вас запрошую на майданчик AutoPOINT для того, щоб ви купили Nissan Qashqai. Ой, Nissan Rogue Sport. Ой, Nissan Qashqai. Ну ви поняли, це одне і те саме. Тож до зустрічі на майданчику AutoPOINT.